Дружина запідозрила чоловіка в невірності та й вирішила найняти приватного детектива, щоб все з'ясувати. Через тиждень той приходить до замовниці з результатами. Він показує дамі світлини її чоловіка з коханкою. Жінка мовчки дивиться, перебирає фото, потім каже детективові: «Роздрукуйте мені, будь ласка, ось цю, на пам'ятник». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікар пацієнтці: «Макіяж вам, люба, поки що наносити не можна, алергія». Жінка в розпачі: «І що ж мені тепер робити?» «Купіть змивку для обличчя і пляшку горілки. Горілку віддайте чоловікові». Іноземний журналіст в Україні каже своєму місцевому колезі: «У вас така толерантна і політкоректна країна, я просто в захваті. Невже й справді всі депутати в парламенті у вас геї?» «Чому ви так вирішили?» «Справа в тому, що кого б із політиків я не обговорював із простими людьми, розмова незмінно починається з фрази «А, цей підар». Один сусід кричить іншому через паркан: «Семене, ти чув, від Петриченка втекла дружина». «І як він?» «Ну, тепер він уже більш-менш заспокоївся. Спочатку просто не тямився від радості». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один мажор хвалиться перед іншим: «Я тут на днях нову модель Запорожця купив». «Та ти що? Уяви, у неї двигун від Феррарі, коробка передач від Вольво, корпус від Мерса, фари від Ауді, а колеса від Бехи». А що ж у неї від Запорожця тоді залишилося? Не заводиться.